Доброго дня! Тема уроку – які тварини живуть на луках, у степах і водоймах. Пригадайте, які тварини складають лісове угрупування. Розгляньте світлини, чим відрізняються луки від лісів. Отже, давайте пригадаємо, що лука – це рівна відкрита місцевість, укрита різноманітною трав'янистою рослинністю, подекуди на ній ростуть дерева і чагарники. Луки населяють різноманітні тварини, приміром, комахи, такі як метелики, бабки, джмелі, оси. Вони запилюють квіти, а коники, гусінь, попелиці та жуки поїдають рослини. На луках є земневодні, трав'яна жаба і плазуни, вуж звичайний. На луці можна побачити різних птахів. Відразу помітно лелеку, великого білого птаха з чорними кінцями крил, червоним дзьобом і червоними ногами. Він живиться жабами, ящірками, комахами, дрібними гризунами. Деркача можна пізнати за скрипучим крек-крек-крек. Перепілку ще називають рябою курочкою. Пташка риє землю лапами, ніби курка, шукаючи їжу, насіння, комах, личинки. Прилітають на луку плиски. Плиска швидко бігає, трусячи хвостом, живиться комахами. Птахи не тільки полюють на комах, а й у високій траві будують гнізда, відкладають яйця і вирощують пташенят. На луках також можна зустріти звірів, таких як заєць-русак. На відкритих просторах степів тварин рятує гострий зір і швидкий біг. Хто не може втекти, ховається в норах. Це полівки, ховрахи, бабаки та хом'яки. Вони риють підземні міста з переходами, коморами, галереями й окремими камерами. Значну частину свого життя вони проводять під землею. Діти, пригадайте, якими бувають водойми?
Відгадайте загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Річка. Серед села корито водою налито, біля нього вербичка пухнаста і калина гілляста, і малеча, і дорослі часто йдуть до нього в гості. Озеро. Річка та озеро – це прісні водойми. У водоймах, так як і на суші, є всі необхідні умови для життя – світло, тепло, повітря, вода, поживні речовини. У прісних водоймах вирує життя, тут живуть представники різних груп живих організмів. У водоймах живе багато комах, личинки комарів і ненажерливих бабок. По поверхні води рухаються вертячки і водомірки. Час від часу з глибини піднімається на поверхню жук-плавунець, щоб набрати повітря. На мілководді видно, як злагоджено рухаються мальки риб. Дорослі лящі, короп, окунь і судак плавають у товщі води. У повітрі кружляють рибоїдні мартини й крячки. Навстоячки у воді підстерігає здобич чапля. Плавають на поверхні води качки крижні і чорні лиски з білою плямою на лобі. На берегах причаїлися жаби. Звірі бобер і видра тісно пов'язані з водою, проте й на суші проводять багато часу. Кінець.